Ми знаходимося на одному із самих великих об'єктів в Київському регіоні, об'єм дев'яносто п'ять тисяч квадратних метрів благоустрою. І це ми плануємо зробити менше, ніж за півроку. Якщо років десять назад про це можна було мріяти, сьогодні це є реальність. Ми вкладаємо за допомогою сучасних європейських технологій, які ми закупили в наших партнерів в Німеччині. На даному об'єкті ми використовуємо техніку з лазерним обладнанням. Лазерне обладнання дозволяє якісно та швидко підготовити основу, після чого йде вже вкладання самого ФЕМ. На цьому об'єкті ми змогли вкладати ФЕМ більше, ніж тисячу квадратних метрів в один день. І це все тільки одною нашою бригадою. На цьому об'єкті використовувалась плитка виробництва Ковальської. Ковальська разом з компанією «Бруковка» дає десять років гарантії цьому матеріалу. Компанія «Бруковка» гарантує якість робіт і завжди готова до співпраці.